Не розумію я одне, чому їм можна нас гатити, а ми повинні рот розкрити і мовчки слухати гівно, яким вони нас всіх годують. Ми на своїй землі, ми не ходили їхній хліб садити, ми мирно мали на меті своє життя робити. Ми не цькували їхній руський мір, ми навпаки братами їх вважали завжди. Але ми дураки, що їх пускали до себе в рідний дім поспати. Моя земля, прости, прости, що я не знала, що маю душу твою берегти, що тих братів, що нам брехали, ми мали нищити, як тих клопів. Ми мали інше пам'ятати, історію свою вивчати, а не все вірити в брехню, яку вони нам нав'язали. Як болісно тепер нам всім казати, що ми не впорались, не вберегли тебе, країно наша рідна. Я все дивлюсь на тих людей, які і досі прагнуть той мір собі так берегти. Але я прошу вас піти туди, де мір той прославляють, щоб вас позбутись назавжди, щоб рідний край наш відродити, щоб мову нашу і життя нарешті мали змогу поновити. І я мрію тільки про одне, щоб всі могли ми відродитись, і розум, серце назавжди країни нашої нарешті віднайти. Моя країно рідна, я біль тримаю у собі і кожен день благаю, щоб ми нарешті віднайшли в собі бажання мати всю землю нашу в чистоті тримати і інших всіх людей, які за мір, нарешті всіх прогнати. Львів, моє серце з тобою.